Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Різдвяно-новорічний футбол не знає пауз, і ми зібрали для вас найгучніші події тижня. Гучні трансфери з українським слідом, несподівані рішення тренерів і кадрові чистки в Європі. Ротань забирає гравця збірної, Довбик у центрі трансферної боротьби, а Шахтар знову звучить у світових рейтингах. Хто з українців провалився в АПЛ, чому тренер гірників їздив на матчі англійських грандів і який обмін готують Реал та ПСЖ. З вами Ярослава Олексюк. Про це все і трохи більше дивіться далі. Житомирське Полісся ухвалило офіційне рішення про підсилення атакувальної ланки команди. Згідно з інформацією експертів програми «Тато таке», з 1 січня 2026 року новим форвардом клубу стане 23-річний Ігор Краснопір. Ініціатива щодо реалізації цього трансферу належить головному тренеру житомирян Руслану Ротаню. Наставник «Вовків» особисто знайомий із можливостями нападника завдяки тривалій спільній роботі у складі молодіжної та олімпійської збірних України. Угода про перехід футболіста була остаточно погоджена на рівні керівництва клубів. Відповідно до договору, підписаного рік тому, частину фінансових коштів від вартості гравця за цей трансфер отримає «Рух». Таким чином, Полісся розпочинає зимову кампанію з підписання виконавця, який має зміцнити передню лінію команди під час вирішальної частини національної першості. У поточному ігровому циклі футболіст узяв участь у 18 офіційних зустрічах, з яких відзначився 5 забитими м'ячами та однією результативною передачею. Наразі Полісся перебуває на третій позиції у турнірній таблиці УПЛ, набравши 30 очок у 16 проведених матчах. Перший поєдинок у новому році команда під керівництвом Руслана Ротаня проведе 21 лютого 2026 року проти «Колосу». Евертон здобув переконливу перемогу над Ноттінгем Форест із рахунком 2-0 у межах 19-го туру англійської прем'єр-ліги. Поєдинок став місцем безпосереднього протистояння українських захисників Віталія Миколенка та Олександра Зінченка. За результатами гри гості зуміли суттєво покращити своє турнірне становище, тоді як господарі поля залишились на межі зони вильоту. Віталій Миколенко отримав високі бали за свій виступ у складі ліверпульського клубу. Статистичний портал оцінив дії оборонця у 7,3 та 7,0. Окрему увагу було приділено ефективній захисній роботі гравця, який успішно нейтралізував Омарі Гатчінсона та Калума Гансон-Одоя.
У активі футболіста 70% точних передач, два вдалих обведення та три виграні повітряні єдиноборства при 54 дотиках до м'яча. Натомість місцева преса оцінила виступ Миколенка в 7,0 бала. Олександр Зінченко за підсумками зустрічі продемонстрував значно нижчі показники, отримавши оцінки 6,4 та 6,1. Британська преса виставила йому один з найнижчих балів у команді – 4,5, попри високу точність пасів на рівні 86%. Два ключові паси та 86 дотиків до м'яча. Гравець не зміг впоратись із суперником під час другого взяття воріт. Спроба забити зі штрафного удару також не принесла результату та не вплинула на підсумковий рахунок. Наразі Евертон посідає восьму сходинку в турнірній таблиці чемпіонату Англії, маючи в активі 28 очок. Наступний матч команда проведе 4 січня проти Брентфорда. Ноттінгем Форест перебуває на 17-му місці з 18 балами та готується до зустрічі з Астон Віллою. У поточному сезоні Миколенко виходив на поле у 18 поєдинках, тоді як Зінченко взяв участь у 9 зустрічах національної першості. Артем Довбик опинився у сфері інтересів турецького Фенербахче. Керівництво 19-разового чемпіона елітного дивізіону Туреччини розглядає можливість залучення 28-річного нападника до свого складу. Питання підсилення атакувальної ланки коштом лідера збірної України стало актуальним для стамбульського колективу. На цей момент футболіст виступає у складі римської Роми. У поточному ігровому сезоні форвард провів 14 офіційних зустрічей за італійський клуб у всіх турнірах. Протягом цього часу нападнику вдалося відзначитись двома забитими м'ячами та виконати дві результативні передачі. Актуальна ринкова вартість виконавця становить 20 мільйонів євро. Фенербахче має намір реалізувати перехід, спираючись на ігрові характеристики та досвід українського гравця. Подальший розвиток подій залежатиме від узгодження фінансових умов угоди між представниками обох футбольних організацій найближчим часом. Окрім того, український форвард Роми може змінити чемпіонат уже найближчим часом, оскільки інтерес до нього проявляє ще й один із клубів Ла Ліги. Як повідомляють іспанські ЗМІ, саме Бетіс наразі перебуває у найкращих позиціях у боротьбі за підписання 28-річного нападника. Севільський клуб активно шукає підсилення лінії атаки і ще наприкінці минулого трансферного періоду був максимально близьким до угоди з українцем. Римляни не проти розвантажити склад і розглядають варіант тимчасового розставання з футболістом. Мова йде про оренду з можливістю подальшого викупу, що влаштовує іспанську сторону. Паралельно керівництво Роми аналізує альтернативи для атаки та вивчає кандидатуру італійського форварда Джанкомо Распадорі.
У Трабзонспорі готуються до серйозних змін у складі ще до старту зимового трансферного періоду. Клубне керівництво вже визначилось з низкою футболістів, на яких не розраховує в другій частині сезону. Серед них опинився й український нападник Данило Сікан. 24-річний форвард не зміг переконати головного тренера Фатіха Текке, тож у клубі вирішили шукати для нього новий варіант продовження кар'єри. За інформацією з Туреччини, Трабзонспор погодив умови тимчасового переходу гравця до Касим-Паші. Йдеться про оренду до завершення сезону. Однак угода поки не фіналізована. Остаточне слово залишається за самим футболістом, який ще не дав згоди на зміну команди. У нинішньому розіграші турецької суперліги Сікан отримував обмежену ігрову практику. Він з'явився на полі у 13 матчах, сумарно провівши лише 240 хвилин, за які відзначився одним забитим м'ячем та однією результативною передачею. Юрій Вернидуб та Андрій Демченко отримали офіційні фінансові умови своєї діяльності у чемпіонаті Азербайджану. Визначено щомісячні суми виплат для українських фахівців, які нещодавно очолили місцеві колективи. Рівень оплати праці тренерів суттєво відрізняється залежно від статусу та актуальних завдань їхніх нових команд у поточному сезоні. Юрій Вернидуб на посаді головного наставника «Нефтчі» отримуватиме 25 тисяч доларів щомісяця. Фахівець приєднався до клубу з Баку на початку грудня та вже встиг провести два офіційні поєдинки, відзначивши такі результати, як одна нічия та одна перемога. Наразі команда перебуває на сьомій позиції в національній першості, маючи 8 очок відставання від зони Єврокубків. Професійний шлях тренера включає роботу з Кривбасом, молдовським Шерифом, білоруським Шахтарем із Солігорська та Луганською Зорею. А місячна заробітна плата Андрія Демченка в Арас Нахчивані становитиме 10 тисяч доларів. Його новий колектив наразі посідає шосте місце в турнірній таблиці, відстаючи від третьої сходинки лише на два залікові пункти. До переїзду в Азербайджан спеціаліст протягом другої половини 2025 року керував казахським клубом «Женіс». Також він має досвід роботи з грузинським «Динамо Батумі» та «Діла Горі», узбецьким «Ободом», а також вітчизняними колективами «Металіст 1925», «Львів» та «Верес». Визначення фінансових умов співпраці відбулося на фоні підготовки обох команд до вирішальної частини сезону. Різниця в оплаті праці відображає підхід клубів до оцінки досвіду наставників та їхнього попереднього бекграунду в міжнародних та національних турнірах.
Правий захисник донецького «Шахтаря» Вінісіус Тобіас опинився у полі зору одного з провідних клубів Бразилії. Інтерес до 20-річного оборонця проявляє Атлетіко Мінейро, який розглядає можливість підсилення флангу оборони. Бразильські медіа повідомляють, що представники клубу вже вивчають варіант із трансфером футболіста, який нині виступає за чемпіона України. У поточному сезоні Тобіас стабільно отримує ігрову практику. Він взяв участь у 26 матчах у всіх турнірах, записавши на свій рахунок 2 голи та 3 результативні передачі. Аналітичний портал «Трансфермаркт» оцінює вартість гравця у 6 мільйонів євро. Нагадаємо, що до переїзду в Україну Вінісіус Тобіас провів 2 роки у структурі мадридського «Реала». Бразилець захищав кольори молодіжних команд і навіть дебютував за першу команду вершкових в офіційному матчі. Мадридський «Реал» розпочав реалізацію стратегії з оновлення воротарської лінії на тривалу перспективу. Попри стабільну форму Тібо Куртуа, чия угода розрахована до 2027 року, керівництво клубу готує підґрунтя для зміни поколінь у складі. Основним кандидатом на переїзд до іспанської столиці став 19-річний воротар Ельфсбурга Сімон Еріксон. Перехід шведського футболіста до розташування мадридського гранта розглядається як пріоритетний крок скаутського відділу. Новий претендент на місце у воротах має зріст 1,94 м та відзначається впевненою грою на виходах і швидкою реакцією. Його чинний контракт із нинішнім клубом чинний до 2029 року, а ринкова вартість гравця оцінюється у 1,5 мільйона євро. Реал виявив готовність здійснити цей трансфер попри наявність у складі досвідчених виконавців та власних вихованців академії. Наразі статус другого голкіпера зберігає Андрій Лунін, чия трудова угода з мадридцями розрахована до 2030 року. Протягом поточного ігрового циклу під керівництвом Хабі Алонсо цей виконавець отримував мінімальну ігрову практику, вийшовши на поле лише у двох офіційних зустрічах. У цих матчах, що завершились перемогами Реала над Олімпіакосом та Талаверою, він загалом пропустив 5 м'ячів. Попри важливий сейв у кубковому поєдинку, прихід Еріксона може суттєво змінити ієрархію воротарів у планах тренерського штабу на наступні сезони. Головний наставник донецького «Шахтаря» Арда Туран використав зимову паузу не для відпочинку, а для футбольного занурення в один із найсильніших чемпіонатів світу. Турецький спеціаліст здійснив поїздку до Англії, де особисто відвідав одразу кілька матчів прем'єр-ліги. За 2 дні в Лондоні Туран переглянув 3 поєдинки за участю провідних команд країни. У суботу, 27 грудня, тренер гірників був присутній на іграх «Арсенал-Брайтон», а також «Челсі-Астон Вілла». Уже наступного дня Арда спостерігав за протистоянням Крістал Пелас і Тоттенгема. Якою була головна мета цього дійства – професійний аналіз потенційних новачків чи ознайомлення з тренерськими тенденціями АПЛ залишається загадкою. Втім, очевидно одне – зимова пауза для Турана перетворилася на насичений футбольний марафон у серці англійського футболу.
Міжнародна аналітична спільнота підбила підсумки 2025 року за ігровими позиціями. Бразильський легіонер «Шахтаря» Кауан Еліас потрапив до рейтингу найкращих універсальних форвардів до 20 років, які виступають поза топ-5 європейських ліг. Футболіст посів друге місце з індексом 77,6. Лідером списку став представник РБ Зальцбург Едмунд Байдо 78,9, а третю сходинку посів Леон Григич зі «Штурму» 76,3. Кауан Еліас приєднався до донецького клубу у січні 2025 року, перейшовши з Флуміненсе за 17 мільйонів євро. У поточному сезоні нападник провів 26 матчів, у яких забив 11 голів та віддав 4 результативні передачі. Контракт футболіста з гірниками чинний до кінця 2029 року, а портал Трансфермаркт оцінює його ринкову вартість у 14 мільйонів євро. У мадридському Реалі почали прораховувати варіанти на випадок серйозних змін у складі. Одним із потенційно болючих сценаріїв у клубі вважають можливе розставання з Вінісіусом Жуніором, навколо майбутнього якого зберігається невизначеність. За даними іспанських медіа, керівництво Бланкос не має фінальної домовленості з бразильцем щодо нового контракту, а чинна угода завершується у 2027 році. У Мадриді не хочуть повторення ситуацій, коли зіркові футболісти входять у фінальну фазу контракти без чіткого бачення майбутнього. На цьому тлі в клубі вже обговорюють альтернативні сценарії, включно з гучною трансферною операцією за участі ПСЖ. Один із варіантів – обмін, у якому ключовою фігурою може стати півзахисник Португалії Вітінья. У Реалі вважають, що команді необхідний футболіст, здатний контролювати темп гри, працювати між лініями та брати на себе організацію атак. Саме таким профілем, на думку скаутського департаменту мадридців, володіє хавбек парижан. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше, і ми вітаємо вас із новим 2026 роком.